Я починаю загадувати тобі е, автора. Очевидь, це автор-детектив.
Блін, я знаю буквально трьох детективних авторів.
Бо ми тематизуємо наші запахи.
Ми тематизуємо.
І я би казав так, значить, пахне вогкістю або навіть холодом. Я би сказав, що ще пахне драконами, з нізвідки так воно береться.
Вогкі дракони не звідки.
І сексуальним насиллям.
Підземелля. Я чомусь почав подумати про піснь льда і пламені.
<laughs> Це жанрова книжка, але це не детектив.
<laughs> Я знаю, але я почав про неї, я почав шукати в ній елементи.
<laughs> Думай ще. Дракон фігурує в назві.
Думай ще. Де дракон? <laughs>
<laughs> Дракони вперед!
Ми загубили дракона.
<laughs> Як приручити дракона?
Так, дракон. Е, дракон. Хві...
Дракон може бути на тілі в вигляді чого? Ти правильно зрозумів, а?
А, жінка з татуюванням дракона.
Ну, що одразу жінка, сексист і ейджист?
Чи хто там? Чоловік? Чи чоловік?
Е, дівчина.
Хто там? А, дівчина. Дівчина з татуюванням дракона.
Ейджист.